Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І так як зараз літня пора, багата на овочі, стараємось побільше готувати страв з овочами. Для сьогоднішньої страви я взяла одну ріпчату цибулину, трішки зеленої цибулі, помідор і солодкий болгарський перець. Всі овочі підготувала, тепер буду їх нарізати. До зеленої цибулі можна ще додати якусь зелень, наприклад, кріп і петрушку. Овочі нарізаємо якомога дрібнішими шматочками. Цибулю відразу підсолюю, щоб вона пустила сік і стала м'якшою. Перцю вирішила додати лише половинку. Тепер до овочів додам трішки фаршу. У мене тут буквально його 2 столові ложки. Фарш я беру курячий. Тепер додаю одне сире куряче яйце і все ретельно перемішую. До цієї суміші я додаю 2 столові ложки кисляку. Можна додати 2 столові ложки сметани або кефіру. Тепер додаю 3 повні з горою столові ложки житнього борошна. До нього додаю на кінчику ножа соду. Перемішую все разом і нехай ця суміш постоїть деякий час. Потім викладаю столовою ложкою на розігріту з олією сковорідку І обсмажую такі оладки. З однієї сторони обсмажую, перевертаю на іншу сторону. Нехай з іншої сторони також підсмажаться до рум'яної скоринки. А в кінці ще сковорідку прикрию кришкою, щоб все проготувалося, було м'якеньке, не хрумке. І такі оладки можна ласувати на сніданок до кави чи чаю, із сметанкою, а також овочами свіжими і вітамінною зеленню. Коли в мене є такі оладки, мені не хочеться ні бутербродів, ні печива. Мені цього достатньо. І такі оладки можна готувати з різними наповнювачами. Можна додавати будь-які овочі, а замість сирого фаршу взяти відварене м'ясо або гриби, або відварені яйця і міняти також борошно. І кожного разу у вас будуть смачні, оригінальні, неповторні оладки. Рекомендую, готуйте з задоволенням, бо це дуже смачно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.